Фармадол. Забудь про головний біль.
Отже, друзі, справді ми продовжуємо, і справді телеканал один плюс один працює над виробництвом нового ток-шоу під назвою «Говорить вся країна». Кожен випуск цього ток-шоу буде будуватися довкола однієї історії з життя героя або, ну, чия історія стала надзвичайно резонансною для нас за оці десять місяців. І місія цього ток-шоу «Говорить вся країна» – це встановити справедливість в найскладніших життєвих ситуаціях, навіть в умовах воєнного часу.
Ну і як я вже сказав, ведучим ток-шоу стане відомий журналіст, телеведучий Олексій Суханов. Він народився, виріс і сорок років прожив в Росії, але через війну зрікся свого минулого. Олексій Суханов марив телебаченням із дитинства, але пішов навчатися до університету комерції. На українське телебачення Олексій потрапив дві тисячі дванадцятого, коли йому запропонували стати ведучим. Та коли у дві тисячі чотирнадцятому році Росія розпочала війну, телеведучий переїхав до України назавжди та звільнився з російського каналу. В Україні Олексій реалізувався не лише як телеведучий, а як громадянин, вивчив мову і отримав український паспорт. Ну і ми вітаємо Олексія Суханова в нашій студії!
Олексій, проходь до нас в студію. Раді вітати, раді бачити.
Привіт, ріднесеньки.
Привіт. Ми одночасно
З Новим роком!
З Новим роком, з переможним дві
<laughs> і вас з Новим роком.
Так, з роком нашої перемоги.
тисячі двадцять третім роком.
Слухай, ну да, давай одразу почнемо.
Почекайте.
Оу.
Здравствуйте, ріднесенькі.
<laughs> Я думаю, глядачі дуже раді тебе бачити.
І це взаємно, це взаємно.
Як розпочався дві тисячі двадцять третій? Як ти святкував Новий рік?
А, а, дуже а, приємно, дуже затишно, тому що у мене вже понад десять років традиції. Я зустрічаю Новий рік завжди а, в ніч проти тридцять першого грудня, а, першого січня а, вдома, у Києві. За мирних часів так було, що і зустрів Новий рік у Києві, а першого січня а, зранку а, попрямував, полетів, ну, до Юрмали зазвичай.
Угу.
А так зараз, якщо такі обмеження у нас, е, яким покладе край, звісно, двадцять третій рік, і ми в цьому не сумніваємось, то ось я зустрів десь до п'ятої ранку.
Поки комендантська, так?
Ну, ну, ні, ні, потім я ліг спати.
<laughs> Ага.
Ні, вже вік не той, Тимуре.
<laughs> Розумію, розумію.
Ось, то все добре, так затишно. А, <clears throat> ну, ці рашисти-орки ті нам е, нерви все ж таки поробили.
Ну так.
Так, ну нічого, ми тримаємось і маємо триматися. Ми змушені це робити.
Так.
Ти знаєш, є запитання, яке ставили в суботу, коли був такий новорічний ефір сніданку, так, абсолютно всім нашим гостям.
Угу.
Що хорошого з тобою трапилося у дві тисячі двадцять другому?
Ви знаєте, попри а, трагічність, трагедійність а, всього того ось минулого року, двадцять другого, мені здається, що він навчив нас а, сприймати життя по-справжньому і навчив цінувати найголовніше. Він нас позбавив від всього зайвого і від зайвих навколо нас, я маю на увазі людей,
Угу. Так.
а наблизив до тих, хто є справжнім і другом, а, і людиною, і а, а, коханим чи коханою. То ось він навчив нас насправді, мені здається, це найголовніше. А, на превеликий жаль, ціною такою велик-, такої великої трагедії, але навчив він нас дуже справжності, мені так здається.
Так.
Цінувати, мабуть, оцей момент тут і зараз, і справді тих
Угу.
Саме так.
близьких людей, які є. Дуже такий цікавий, насправді, рік.
Саме так.
Але, бачиш, наступний рік починається з того, що ти повертаєшся. Ти повертаєшся, і це, і це дуже круто. Але, знаєш, перед тим давай, от все ж таки народна любов тебе була дуже велика. І ми навіть знаємо, що в Інстаграмі ти виклав відео, де вітаєш з Новим роком і як реагують продавчині в магазині, наскільки я розумію.
О, Господи, ви що це подивилися?
Ну,
То тридцять,
Ми це й покажемо.
звичайно.
тридцять першого грудня було, ось сорокадев'ятирічна людина вперлася на прилавок.
Звичайно, подивилися.
Ви бачите? Ну що це таке, Господи? Ну що це таке?
Ну, с- ну як це, що це таке? Оце, мабуть, справжність. Оце, мабуть, та справжність, про яку ти кажеш.
Ну так.
Розумієш, немає більше меж, немає бар'єрів. Зірка чи звичайна людина. Можна отак просто взяти і обійняти е, продавчиню, яка тебе любить, яка, там, наприклад, цінує твою творчість, да, м, твою роботу, впізнає і просто, як звичайна людина, хоче свої емоції виразити і подарувати.
Ну, Нелічко, так ми ж всі люди, ми ж всі люди, звісно, і ми всі рівні, і, власне кажучи, ці хлопці, дівчата, чоловіки, жінки, які зараз на передовій, вони задля цього це роблять, аби ми жили в європейській країні, де а, кожен а, одне одного поважає, незалежно від так званих цих, можна я скажу це слово,
Клас. Звичайно.
Скажи.
довбаних статусів, це цієї всій маячні. А, тому що людину а, а, характеризує не, а, не статок її, ні а, стать, не статус, ні вік, ні політична чи сексуальна орієнтація.
І не статус.
Людину характеризує її душа, якість. І все. Тільки це характеризує людину. То, звісно, ми всі, ми всі однакові, ми всі рівні. Ви знаєте, я колись був у, в київській школі, і мене там <clears throat> вразило їхнє гасло.
Угу.
Ми різні, ми рівні, Ми... Ще одне дуже важливе слово, я вже забув. Ну це було півроку тому, а у мене вже вік. А у мене вже вік.
Ми говоримо, як і вся країна. Так, давай ближче все ж таки до справи.
А, ми рідні, ми
Ми рідні.
Ми рідні.
О.
рідні, ми рівні, ми різні.
Ми рідні.
О, то все ще не все загублено.
О, да, нормально. А, скоро, скоро приводів для народної любові стане ще більше. Адже ти став ведучим нового проєкту один плюс один Україна, який називається «Говорить вся країна». Звісно, досвід у тебе шалений саме в такому а, сегменті, в такому, в таких проєктах, але за, зараз все ж таки ну, інші обставини. Так? А, а, яким тепер буде шоу?
А, воно а, буде таким, як є вся команда і яким є ведучий. Воно буде, буде справжнім. Справжнім. Чому? У мене зранку просто язик ще не рухається, чомусь ви мене так зарано сьогодні розбу-, розбудили.
Тому ввечері буде виходити шоу, так?
<clears throat> Воно має бути справжнім. І у цьому найголовніше буде його призначення. Тому що всі історії, вони дійсно мають бути з життя, жодної вигаданої історії. Тому що, ну, я, наприклад, в це не граюся. Я в таке не граюся. Я взагалі не люблю обманювати. Я вваж-, вважаю, що вводити в оману у будь-яких обставинах це просто неприпустимо. Краще щось не доказати, але ж не обманювати. А це по-перше. По-друге, а, цей проект, ця програма має бути опорою, потухою для глядачів, неймовірною підтримкою, щоб нас сприймали як плече.
Угу.
Тому що я вважаю, що е, місія призначення таких соціальних ток-шоу – це не розважальний формат, це вкрай практичний формат. І розглядаючи щоразу будь-яку все, все нову і нову історію, е, глядач має, е, має навчатися запобігати е, ось е, якимось таким не дуже е, хорошим поворотом у своєму житті.
Угу.
Ми його маємо е, якось підтримати, ми маємо випередити, підказати, випередити те, що може не туди піти.
Підказати, мабуть, так.
Угу.
Ось в цьому найголовніше призначення цього а, ток-шоу. Це не просто шоу, а це ток-шоу.
Ток-шоу.
Це буде.
І я завжди а, кажу, а, треба обов'язково щоразу проговорювати. Якщо вас що-небудь не
Не влаштовує, турбує.
Турбує, так?
влаштовує, нам язик наш що наданий.
Або не влаштовує.
Говорити.
Говорити, мова нам на що надана, говорити слова, які складають мову, на що надані, аби говорити. Ось і треба завжди проговорювати. Не Тримати це в собі, ховати це в собі, а проговорювати, тому що проговорюючи, ми зміцнюємо свої взаємини, якщо йдеться про кохання,
Ну, от про це.
Угу.
а чи стосунки, якщо йдеться про е, знайомих чи товаришів, чи колег.
Ну, ж так.
Будемо говорити. Говорить вся країна дуже скоро на один плюс один Україна з Олексієм Сухановим.
Так.
Дякуємо тобі, Лев.
А ми що, все? Так.
Ми все отак.
Та давайте ще продовжимо.
А ми
Давайте.
Більше, більше будемо говорити вже в твоєму шоу.
продовжимо за мить. <laughs>
Наговорить вся країна.
Ріднесенькі, слава Україні, героям
Героям слава!
Героям слава.
нашим слава, і все буде, звісно, наша європейська і щаслива країна. Ми маємо зробити все, кожен з нас.
І зробимо обов'язково.
Дякую.
Улюблений сніданок з один плюс один.
О, фух, налякали. Доброго ранку, друзі.
Щодня знову вдома. На один плюс один Україна.
У нас тут життя.
Рідна кухня, пічечка, духовка.
З натхненними ведучими.
Бути в курсі подій.
Ще більше цікавих рубрик та ідей.
Правильний початок вашого дня.
Дивись сніданок з один плюс один щодня з сьомої ранку на один плюс один Україна.